Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. І зараз осінь, початок листопада. От, ми в саду на моєму винограднику. Ось у нас є саджанець, однорічний саджанець винограду з відкритою кореневою системою. І ми сьогодні розглянемо посадку його, з посадкою його на постійне місце висадки. Ну, перше, ми приділяємося з місцем посадки, де має бути. Якщо це, от в мене зараз заміна куща, то він буде вже в ряду. А так рекомендуємо висаджувати виноград, щоб між кущами було ось один кущик, другий кущик, три метри. Оця відстань між кущами в ряду три метри. Між рядами ось один ряд, і ще один ряд, також три метри. Ряд має проходити з півночі на південь. Ділянка має бути така, куди сонячні промені потрапляють, ну, протягом всього світлового дня, зранку до вечора. Посадкова яма має бути приблизно в діаметрі п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, глибиною також шістдесят-п'ятдесят сантиметрів. Але ще враховуємо висоту саджанця, який він є висотою. Він має бути нижче рівня землі, саджанець, тобто ми коли його обріжемо, посадили, верхушка нижче рівня землі, от кидаємо лопату нижче рівня землі, десь п'ять-шість сантиметрів нижче. Коли копаємо яму, верхній шар ґрунту, він має родючий, ми відкладаємо в сторону. Перед посадкою саджанця ми вкорочуємо однорічний приріст, коренева система у нас, однорічний приріст, ми вкорочуємо на чотири-п'ять бруньок, десь отако. От. Нам цього достатньо для формування е, на чотирирукавній шпалері, то чотири рукава. Це виходить два в одну сторону рукава, два в іншу. Або на дві-три бруньки, якщо е, одноплоскосна шпалера, і нам тільки два рукава потрібно. Ось так. Одна брунечка тут, друга брунечка, третя, четверта. Ну, лишимо ще одну на запас. Зрізаємо. Ось такий у нас виходить. Незручно трошки цю частинку також обрізаємо. Ось. Обрізав. Оце що лишнє тут було.
Якщо саджанець викопувався за кілька днів до посадки на постійне місце, то нам необхідно оновити кореневу систему, підрізати корінчики. Тобто оці корінчики, корінчики, бачите, оці всі. Їх треба на кілька сантиметрів, міліметрів, дивлячись по цьому, обрізати. Що ми робимо? Обрізаємо. Оновлюємо чуть-чуть. Я перед посадкою ще замочив його в розчин, то буде показано. Підрізали. Отак оновили. Оновили кореневу систему трошечки. І, і беремо відро біогумусу, можна трошки суперфосфату і засипаємо в цю ямку. От наш саджанець. Але перед тим приміряємо його. Які є нюанси? Щоб він десь на глибину був не глибше тридцять п'ять сантиметрів посаджений. Сама, сама ця п'яточка, бачите, там внизу п'яточка ця, що стоїть у нас внизу, вона має бути десь, от десь на не більше тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, не глибше, так? І верхушка має від, верх, цей, вже ми обрізали його, має бути, зараз що, що я його прижму, він має бути нижче нашої лопати землі на п'ять-шість сантиметрів. Якщо не вміщаємося, то ми чуть-чуть докопуємо. Якщо відро не вміщається, значить підкопуємо такого цього місця, біогумусом сюди засипаємо. Тут трошки треба ще підкопати. Ось я взяв біогумус, висипав в тачку, перемішав його. Ось. Е, отакий взяв, у мене є він універсальний. Тут навіть P H написано. І додав трошки такого, це чуть-чуть дешевше. Ось. Перемішав їх докупи. Далі можна додати суперфосфату. Суперфосфат сьогодні у мене є в різних. Є ось такий екологічно чистий екоплант. Можна додати пару курничка, чуть нітромофоски і от калійно-магнієве добриво. Тут і суперфосфат є, я брав його на розвес. Ось. І... Ну, але оцих всіх добрив, ну, буквально по жменечки, я зараз буду показувати. І ще такий є нюанс, є такі у нас личинка хруща. От. Я ініціатор таблеточку не знайшов. Ну, Від ведмедки, личинки хруща, капустянки. Є отакий препарат. Ну, якщо є цей ініціатор, кидаємо одну, один шарик, одну таблеточку на дно, присипаємо чуть землею. І далі, якщо нема цього, кілька гранул цього кинемо. От, на дно. Але спочатку біогумус. Висипали ми наш перегній, розширили ямку, висипали наш перегній. От, перегній, біогумус, кажу. Ой, у кого є, що, якщо є коров'як. Ось. Розправляємо його тако по всій цій поверхні. От. Але хочу зауважити. Підкопали, бачите, я розширив її ось тако по краям, тому що це. Що хочу зауважити. Отака ямка, цього достатньо, де наш саджанець, зараз ми його приміряємо. Отак. Він піде у нас, якщо там підрівняємо, от буде все хорошо. От. Е, не треба копати величезні ями, кидати п'ять-шість відер, там, банку, нітрамофоски, все. От, біогумус або перегній, компост і суперфосфат. Взяли жменечку. Отже, жменечку. Це я взяв калійно-магнієвий, там є суперфосфат. Отако чуть-чуть, скільки всипав. Трішечки, так. Беремо ще екоплант. Беремо теж. Чуть-чуть. Не треба літрами, жменечку, скільки вмістилося, розсипали на все. Отак, я покажу, що можна. Це не обов'язково всі ці. Беремо курячка так само. Це азот, те саме коров'як, от. От жменечка так я кинув тако. Навіть не розсипаю. Зараз ми ще це все перемішаємо, якщо вийде. От взяли, да? І нітрамофосочки, вон, нітрамофосочки. Так само. Чуть-чуть. Не треба багато. Якщо щось одно, то можна, ну, більшу жменьку. Багато, багато не треба. Бо інакше піде потім вже в ріст виноград і буде жирувати. Зараз я його перемішаю, будемо продовжувати. Ось я перемішав це все тако рукою. Зараз, якщо достану з телефону. Ой, бачите, отако перемішав це все. Все. Опа. Все перемішано у нас. Нічого того не видно. Розправляємо, що куди треба. І можна, якщо ви так, дати такої земельки, знаєте, можна прямо на це бігу, різні вони є, вони безпечні, все. Кинути земельки такої, знаєте, чуть-чуть. От. Далі беремо зараз таблеточку від хруща. Зараз я от взяв якийсь оце антихрущ, медведка. І кидаємо туди на дно ямки, так само розподіляємо. Якщо ініціатор, то там один шарик такий йде. Один він трошки більше, я тут, ну там написано два-три грами, не знаю скільки тут є. А теж тако візьмемо, чуть-чуть земелькою заробимо. От.
Ставимо лопату. Де наш саджанець? Ось, от наш саджанець. Так, ми поставили, а він нам, бачите, чуть-чуть впирається тут. Бачите, в лопа, в лопату, тобто на поверхню землі. Що ми робимо? Чуть-чуть відгорнули. Відгорнули землю, якщо там треба. І повертаємо і нахиляємо його чуть-чуть. Під, на, під, під нахилом, якщо видно. Отак, під нахилом. От ми ставимо нашу лопату, якщо вона є. І просто мені незручно одною рукою, ми під нахилом. І у нас якраз там тих п'ять-шість сантиметрів залишиться. Розумієте, хоч в цю сторону, хоч в цю сторону, але нахиляємо його в сторону, бруньками нахиляємо в сторону, скажімо, шпалери. Да? От, ну, де вона, де, де, видно, видно, от, от шпалера. Да? То ми, якщо ми нахиляємо його, то нахиляємо ось так. От дріт ми нахиляємо в цю сторону. Не до паркана або в город, а ось тако. Або в цю сторону, або в цю сторону. І прикопуємо, зараз присиплю, бо одною рукою незручно, до цього місця. Ось. І це має бути заглиблено. Ой. Так, бачите? Бачите, ми прикопали наш саджанець. Є тут відстань. От, нахилений він в цю сторону. А де наша шпалера? Ось. І присипаємо. Я лопату зараз забираю. Коли підсипаємо земельку, підтрамбовуємо. Ну, я зараз рукою, бо можна ногою стати так. І це місце також буде засипане. От до цього місця ми його земелькою, ось до цього місця ми його засипаємо. Ми тут робимо як, як така луночка. От. Все. Зараз ще присиплю, покажу фініш і в кінці будемо поливати. Відро два води, більше не треба. Поки що не накриваємо, потім ще присипемо це земелькою, поставимо пляшечку, але пізніше, поки що ми його садимо. То десь через два-три тижні. Так. Посадочку ми провели, якщо видно так. Ось. Бачите, це місце має бути вільне. Не закопане, де. То кінчик ми обрізали, що там був. І лишили тут чотири-п'ять бруньок. О, якщо що, ми зможемо навесні обламати завжди. Нехай запасна буде одна друга брунька. І потім, бачите, от рівень землі у нас, якщо б так може не видно, от лопату я поставив, у нас досить прилично там є все. Нормально, так? От здалеку дивимося. І потім з цих місць там ще зроблю, дороблю шпалеру. Ще рік-два може воно бути без шпалери, просто на арматурі. Пусто один сюди, один сюди, один туди. І все буде хорошо. Якраз воно там пусте все, все. Зараз поливаємо і на, на цьому завершимо. Так.
Так, бачите, ми полили водичкою. Водичка зразу не має уходити. Ну, в мене і не піде вона, бо вона тут трошки в мене важкі ґрунти. От. Ну, десь півгодини, за півгодини водичка має уйти. От у нас залишився отакий череночок, бачите? Я тако поставлю, щоб з телефону було видно. Якщо ближче взяти, от, це саджанець Аватара, досить цінний сорт. Ближче дивимося, прекрасно визрівша лоза. І ми маємо тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бруньок. вісім бруньок. Якщо ми його положимо в підвал, гарно замотаємо там, я потім буду розказувати, вологу частину тряпочки, положимо в підвал до весни, то ми можемо навесні зробити прививки на ті виногради, допустимо, якщо нам щось, ми щось сумніваємося. Хочу сказати на рахунок, бо вже озвучував. Раніше рекомендували, я давав і перегній, і золу, це, і піску давав, і перегній, пісок, і попіл дерев'яний, древесний. Але зараз не даю чому? Тому що в мене кислотна земля і попіл трошки блокує азот. Я хочу з цим питанням розібратися. Якщо я завжди його спію дати, розвести, його там гасити оцтом треба, то інформація буде в інший раз. На сьогоднішній день поки що все. Я так думаю, бо в мене є ще робота. От. Які саджанці я саджаю на сьогоднішній день? Щось заміняє, або щось пропало, захворіло. Байконур. Роботяга, трудяга. Наталі. Дуже класний сорт. Сюзанна. Ну, чемпіон вообще, бомба. Смачний, класний, хороший. Красавчик, білий, супер. Торнадо, опис не скажу, але рекомендували, що він дуже хороший. Подарок білорусам. Не знаю, рекомендували, десь в мене там є фотографія, не знаю, буду закріплювати чи ні. Отакі тут шість сортів і сьомий аватар. Дякую за увагу. Далі буде. Слідкуйте за моїми відео. До побачення. Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Осіння висадка винограду з відкритою кореневою системою. Якщо викопали зі шкілки, зразу можна садити, не замачуючи. Якщо викопали, так як я взяв його чотири дні тому, то я завтра буду висаджувати. Сьогодні замачую в такому розчині двадцять грам на один літр води. Замочування проходить на протязі п'ятнадцяти годин, дванадцяти-п'ятнадцяти годин. Дякую. Препарат.